Вітаю усіх! З вами я, незвичайна лялька Альбіна. Дуже люблю подорожувати, спілкуватися, вивчати щось нове та ділитися з усіма своїми враженнями та знаннями. Я дуже люблю тварин, а особливо котиків. Вони такі милі, пухнасті та розумні. Багато людей їх теж люблять і допомагають їм. Розповім вам сьогодні про те, як особливо відносяться до котів у місті Одеса. В Одесі цілий культ котів. Із 2017 року вони були визнані частиною екосистеми. І, відповідно, є ряд програм щодо їх лікування і вакцинації. Але чому саме коти? Ні собаки, ні голуби. А все дуже просто. Вся історія міста нерозривно пов'язана з цими милими пушистиками. Котики жили на території міста ще за часів фортеці Хаджибей. І будівництвом міста їх кількість тільки збільшувалася. Вони були безцінні. Але чому? Відповідь проста. Вони полювали на щурів і мишей. Одеса – місто портове, і на кожному судні був кіт. У порту і на складах завжди тримали їх у великій кількості, щоб краще зберегти товар. Традиція тримати непокірних пухнастиків збереглася і до нашого часу. У багатьох квартирах, будинках, а особливо у дворах живуть цілі котячі сімейства, а багато хвостатих мешканців навіть стали прототипами для пам'ятників. Так-так, в Одесі так люблять цих тварин, що створили проект «Одеські коти». Більше 20 скульптур були встановлені в різних частинах міста і вже складають цілу карту для туристів. Але хочуть їх знайти всі та зробити селфі. Зараз я розповім про це. Першим в нашому списку буде хвостатий злодій. Скульптура встановлена на даху. Там сидить радісний кіт, який вкрав сосиски. Наступний персонаж – це кіт тітки Соні, який розташований в рибному ряду усіма відомого ринку Привоз. На вулиці Леонтовича розташувалися співучі коти Доремяу. Ще встановили дві скульптури котів-сфінксів.
Наступні герої – коти і тюлечка. Чисто одеська композиція. Прототипом наступного героя стала кішка, яка жила на новому ринку, і звали її Базаріна. А відрізнялася вона своєю вагою. Господиня базару важила 18 кілограмів. На підвіконні всесвітнього відомого клубу одеситів розташувався кіт Моріс. У наше століття цифрових технологій не могли обійти тему котів та гаджетів. На лавці встановили кота геймера. У самого моря, поряд з пляжем Ланжерон, один котик відпочиває прямо на ліхтарному стовпі. Це скульптура «Кіт-ліхтар». А ось ще декілька котиків. А це кіт-джентльмен. А ці оригінальні портрети котиків зроблені з газет та різного паперу. Вони знаходяться на виставці у театрі маски шоу. А такі котики стоять у супермаркеті. Дивіться, вони як живі. Котиків малюють на домах, на стінах та парканах.
А це справжні котики. Вони живуть у місті біля моря, біля кожного будинку. Їх дуже люблять, годують, будують їм гарні будиночки. Як бачите, пройшовши по місту, можна побачити різних котиків і розглянути їх на власні очі. Нові пам'ятники завжди приваблюють туристів, особливо якщо вони дійсно пов'язані історією міста. У наші дні більшість одеситів з великою увагою ставляться до проблем котів. У зимовий період їм намагаються відкривати підвальні приміщення, а для деяких безпритульних пухнастиків будують щось на зразок своєрідних будиночків прямо на території дворів. Подивіться, як живуть котики в Одесі на набережній Чорного моря. Я коли годувала котиків, боялася поворушитися, щоб не злякати їх. А це моя киця Тома. Вона дуже розумна. Любіть котиків та інших тварин, допомагайте їм, не ображайте, жалійте їх, і вони будуть вам дуже вдячні за це. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!